Сьогодні в Змієві черговий раз благодійна організація «GEM» і фонд Говарда Баффета видає благодійну допомогу у вигляді продуктових наборів. Ми, Зміївська міська рада, дуже вдячна їм за постійну підтримку нашої громади, за ті добрі справи, які вони роблять для людей.
До нас знову завітали наші друзі, благодійна організація «GEM». Привезли продуктові набори для певних категорій громадян, за що ми їм щиро вдячні. Сподіваємось на подальшу співпрацю. Наступні у нас Тимченки після Соколова. Велике всім дякую.